Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як нам краще проживати для того, щоб ми почувалися краще. І часто ми з вами маємо різні ситуації, про які ми багато думаємо, які обтяжують, на жаль, наше життя, обтяжують наш емоційний стан, наші відносини з іншими людьми. І щоб цю тему обговорити з вами, мені хочеться на початку розповісти одну історію про одного викладача, який е, вів лекцію в аудиторії з студентами. І цей викладач взяв склянку з водою, там було небагато води в тій склянці, взяв її і почав тримати її в руці отак. От він спочатку спитав у своїх студентів, як ви вважаєте, скільки важить ця склянка з водою? Вони почали говорити свої е, гіпотези, свої припущення. Хтось сказав, що це п'ятдесят грам, хтось сказав, що сто грам, хтось сказав сто двадцять п'ять грам. І тоді цей професор каже, що якщо я буду тримати цю склянку от п'ять хвилин, буду тримати її в руці, що тоді буде? Вони кажуть, нічого не буде, все буде окей з вами. Тоді питає професор це, якщо я буду цю склянку з водою тримати годину, що далі буде? Вони кажуть, ви будете почуватися втомленим, у вас може з'явитися втома в м'язах, в руці, вам захочеться опустити вашу руку. Він каже, а якщо я триматиму цю склянку з водою цілий день, що тоді? Вони кажуть, що ваша рука оніміє, може навіть бути відчуття, що паралізує, паралізувала вашу руку, і ви нічого не зможете робити в той момент, бо ви вже будете ніякі повністю. До чого ця історія нам з вами? Коли ми багато думаємо про якусь ситуацію, яку ми змінити, на жаль, з вами не можемо, або вже зробили все, що могли для того, щоб її змінити, і ми про неї багато думаємо, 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 то це відбувається те саме, що з, з, з рукою професора, якщо він тримав ту склянку з невеликою кількістю води протягом цілого дня. Тобто це паралізує наше життя. Ми з вами відчуваємося втомленими, ми не звертаємо увагу на потреби власні, на потреби близьких нам людей. Ми не відчуваємо того, частинок того добра, яке є в нашому житті, попри всі труднощі нашого життя, в нас ще є моменти, які є приємні для нас, ми їх не бачимо, ми не бачимо подарунки, які Бог нам дає протягом дня, навіть якщо ми знаходимося у важких життєвих обставинах. І сьогодні я хочу говорити про те, що вкрай важливо нам відпускати ситуацію для того, щоб її вирішити. Тобто перший крок, що якщо у нас є якась ситуація, яка нас хвилює, за яку ми турбуємося, переживаємо, перший крок, чи я можу щось зробити, щоб ця ситуація покращилася? Якщо я можу щось зробити, я роблю це. Або планую, коли я можу це зробити, і роблю згідно з тим планом, який може, е, можу виконувати. Тобто я впливаю на те, на що я можу вплинути. Інший випадок, що частіше буває, що ми думаємо про ту ситуацію, на яку ми вплинути з вами не можемо, або ми вже все зробили, що могли, щоб ця ситуація покращилася. Ми вплинути не можемо, ми багато про це думаємо, ми з вами втрачаємо наші сили, ми втомлюємося, ми потім відчуваємо себе просто ніяково. І ми живемо е, в такому сенсі ніби існування, ми виживаємо, а не живемо в цей момент.
Хочу показати ще на одному прикладі, як це виглядає, чому так відбувається. Ось я візьму цей блокнот, і я буду тримати його до себе близько до обличчя, отак от буду тримати його. Що я бачу, коли я тримаю його таким чином? У мене зір розфокусовується в цей момент, якщо я дуже близько тримаю так цей блокнот, розфокусовується. Плюс я, крім того, що на блокноті в такому розмитому вигляді, не бачу нічого. Якщо я почну цей блокнот віддаляти від себе, от поставила його на таку відстань, я вже бачу блокнот, бачу зліву частину монітору, бачу справу частину монітору, можу побачити згори лампу, там ліворуч вікно вже є, ну, ліворуч вікно трошечки боковим зором бачу. Якщо я відсуну ще цей блокнот, що тоді я бачу? Я бачу, якої, якого розміру блокнот порівняно з тим всім, що я зараз можу бачити навколо цього блокноту. Якщо я ще його відсуну, я можу тоді дуже добре роздивитися, які малюнки є на цьому блокноті. Я можу побачити, що крім блокноту, у мене тут є ще освітлення, у мене тут є ще книжки, тут у мене є ще вікно з квітами, наприклад, квіти, на якому стоять. Тобто, якщо я дивилася так, я крім блокнота нічого не бачила. Якщо я його відсовую від себе, я бачу ще навколо і можу зрозуміти, куди мені цей блокнот поставити краще, чи де він у мене лежатиме, яку він мене функцію виконуватиме, щоб моє життя було е, добрим, таким, як я хочу, щоб воно було. Якщо блокнот є тут зараз, я не бачу, як мені бути з блокнотом, щоб він у мене був доречним до мого життя. Якщо я блокнот відсунула, побачила життя навколо нього в себе, я можу зрозуміти, куди мені цей блокнот, щоб він був доречним до, до мого життя, яке я хочу його бачити. На вигляді нашої ситуації життєвої це виглядає так, що коли ми тільки занурені повністю цілком в ситуацію, ми не бачимо, що у нас ще є інша частина життя. Коли ми починаємо з вами дивитися на те, що ситуація ця є не, не всім нашим життям, бо так, блокнот – це весь мій зір, а ситуація є частинкою мого життя. Тоді я можу більше побачити, що з цією ситуацією можна зробити. Можу побачити, що якщо я не можу тут нічого зробити, що є ще інші якісь частини життя, в яких я можу щось зробити. Тобто моє життя буде вже не існуванням, а воно буде саме життям. Життям своїм, життям з нашими близькими, хто в нас є, життям на майбутнє, бо ми з вами з Божою допомогою створюємо те, що буде потім для нас майбутнім. І коли ми з вами беремо до уваги цей момент, що треба ситуацію не тримати близько, так от не чіпатися за неї, а трошечки її відпускати, віддаляти від себе, то що відбувається з нами? Якщо це нібито того, що ми ту склянку з водою, як про яку розповідав професор, ми її опускаємо. Це не про те, що немає склянки з водою, що ми проігнорували, що ніби її не існує. Ні, вона є. Але вона є в керованому для нас стані. Коли ми її відпустили з нашої руки, ми можемо зрозуміти, куди ту воду можна використати, навіщо вона у нас там є.
Коли ми з вами віддаляємо від себе ситуацію, коли ми дивимося на неї з сторони, ми вже не так включені емоційно в цю ситуацію. Вже, я думаю, ті з вас, хто дивиться трансляції на цьому каналі неодноразово, вже зрозуміли те, що ми з вами, коли знаходимося в різних емоційних станах, то в нас кора великих півкуль головного мозку не працює так активно, як нам це було б потрібно, і ми не можемо приймати з вами зважених рішень, не можемо раціонально думати. Тож, якщо якась ситуація, яка нас дуже хви-, ну, через яку ми дуже хвилюємося, дуже переймаємося, турбуємося, і ми знаходимося в емоційних станах, ми не можемо її вирішити навіть тільки через те, що ми знаходимося в емоційних станах. Коли ми її віддаляємо і дивимося на неї збоку, не з боку емоцій, а вже з боку такого, знаєте, більш е, плану такого, ну, емоційно-нейтрального фону, або невеликих, або в невеликій кількості емоцій, невеликого емоційного напруження. То коли ми з вами з такого боку дивимося на це, то ми можемо вже більш раціонально зважити, побачити, що в тій ситуації є і над чим я можу е, працювати, тобто що, що я можу зробити, щоб вплинути на цю ситуацію. І коли ми розуміємо, що ми не можемо вплинути аж ніяк ні на що в цій ситуації зараз, або зробили вже все, що могли, то якраз приходить час, коли треба ситуацію відпустити. Відпустити, що тут мається на увазі? Відпустити значить не думати про неї більше. Для людей, які є християнами, дуже добре є відпустити це довірити Богу. Довірити Богу – це значить віддати йому в розмовах з ним, в молитві, віддати йому ситуацію так, щоб ви більше про неї не думали, а розуміли, що Бог потурбується, Бог її вирішить. Ми не знаємо, коли, яким чином, як це буде, з ким це буде пов'язано. Ми не знаємо. Ми впевнені, що Бог її вирішить, бо Він знає краще за нас те життя, в якому ми знаходимося з вами. Ми можемо довіряти Богу, ми можемо відпустити, це може бути такий, ну, уявний образ відпущення, тобто ви можете для себе е, уявити, що от в вашій уяві, бо уява дуже є в нас сильною і вона дуже сильно впливає на наше життя, ми можемо уявити, що нібито ця ситуація, це як в уяві своїй є небо, де є хмаринки, і от ця ситуація – це одна з хмаринок, і ця хмаринка просто впливає від вашого світогляду, скажімо, від вашого погляду впливає, і це буде якраз тим, що е, це є <clears throat> відпущенням ситуації. Або, можливо, ви просто прийняли таке рішення, вольове рішення для себе, що я відпускаю цю ситуацію, тобто я не буду вже приділяти їй увагу в своїх думках і в своєму житті, до тих пір, принаймні, поки я не побачу, що я ще, ще можу щось зробити в цій ситуації, ще якось на неї вплинути. Тобто я не буду цим перейматися, не буду це, хвилюватися за цю ситуацію, я її відпускаю. І тут важливо, коли ви вирішили, що ви відпускаєте цю ситуацію, то в цей момент треба, щоб ви зайнялися якоюсь корисною діяльністю. Якщо ми після цього рішення, після цієї дії або уявного образу, як хмаринки ви відпустили, або могли уявити, що як, як гелева кулька улітає, вона, ця ситуація і думки, турботи, хвилювання про цю ситуацію, турботи, ці хвилювання вилітають, улітають як гелева кулька, наприклад, або ви в молитовному такому е, своєму стані довірили цю ситуацію Богу, то після цього важливо зайнятися якоюсь корисною діяльністю е, через те, що наші думки можуть до нас повертатися. А якщо ми займаємося якоюсь корисною діяльністю, можливо, це буде задоволення якоїсь вашої потреби, яка у вас є, можливо, це буде турбота про ваших рідних, можливо, це буде спілкування з кимось з тих людей, які для вас важливі, і спілкування, яке є підтримуючим. Можливо, це буде допомога комусь, хто в чомусь потребує щось, що можете ви дати. Тож, коли ми займаємося якоюсь корисною діяльністю, тоді ці думки зразу до нас не приходять. А звичайно, що ця ситуація може ще знов до нас вертатися в стані нашого хвилювання, турбот. Тобто це не означає, що ми раз її відпустили і все, більше вона не повертається. От, залежить від того, наскільки важливою для нас була ситуація. Тобто ми можемо частково потім знов повертатися до неї в своїх думках, в своїх хвилюваннях. Значить, важливо ще раз зробити те саме, ще раз довірити цю ситуацію Богу, зробити якийсь такий уявний образ, що ви цю ситуацію відпускаєте з свого життя. Зрозуміти, що якщо ви поодаль дистанціюєтесь від цієї ситуації, ви можете більш тверезо на неї подивитися і можете дійсно зрозуміти, що ще ви не зробили, щоб вирішити цю ситуацію. Тому, якщо для вас це актуально, то я була е, рада бути вам корисною. З Божою допомогою ми можемо з вами е, вчитися контролювати частини нашого життя, на які ми з вами можемо впливати. Якщо вам відгукуються ті підходи, які ви чуєте в цих трансляціях, якщо ви хочете ще більшої допомоги психологічної, то в описі до цього відео, тобто під ним, ви можете побачити посилання на телеграм-чат, в якому регулярно відбуваються вечори з психологом. Це відповіді на ваші запитання, якісь підтримуючі такі вправи або поради, або розбор певних ситуацій. Це для вас можливість мати безкоштовну міні-консультацію. Ви можете задати ваше запитання або в чаті груповому, до якого є посилання, або написати мені там в особисті повідомлення, і ви отримаєте відповідь на ваше запитання. Якщо для вас це корисно, то приєднуйтесь до нашого чату у психолога. Бажаю вам Божих благословінь, мирного неба усіх нам, усім нам. З вами була психолог Ольга Чурикова і до нових зустрічей онлайн. На все добре!